Ви перебуваєте в зумовленому Богом періоді ЗАВЕРШЕННЯ і ЗВІЛЬНЕННЯ, коли Бог примиряє і завершує останні сім років вашого життя, щоб ви могли перестати чекати і вступили в новий день. Він бачить випробування, через які ви пройшли, перешкоди, з якими ви зіткнулися, і ціну, яку це принесло. І просто зараз він підводить цей етап вашої духовної подорожі до кінця. У видіннях я побачив, як Господь читає бухгалтерську книгу і ставить на кожній сторінці позначку «Рахунок закрито». Він залагодив усі вхідні та вихідні угоди за цей семирічний сезон, завершивши їх. Потім я почув, як він сказав, старі двері мають бути зачинені, а нові мають бути відчинені. Але багато хто застряг у проміжку і не в силах зрушити з місця, тому що вони не дозволили старим дверям повністю зачинитися. Багато хто з них застряг у темній кімнаті свого БОЛЮ, репетируючи і переглядаючи свої найбільші невдачі та намагаючись наново пережити найяскравіші моменти свого життя. Але тепер настав час покинути це місце і прийняти щось нове. Я чув, як він сказав, те, що у мене попереду, затьмарить найкращі моменти ваших останніх сезонів і зцілить біль від ваших найбільших поразок. Бог закриває доступ до неправильних голосів у вашому житті, до неправильних довірених осіб і до неправильних позицій, які вас не влаштовують. Він зцілює і позбавляє вас зрадництва, отрути, маніпуляцій і контролю, нарцисизму і жорстокого поводження, наклепу і замаху на вашу особистість. Він зводить рахунки зі словами, які були сказані проти вас через суперництво і ревнощі, і проголошує нову постанову про ваше життя. Ви почнете відчувати глибокий розрив зв'язків, про які і не підозрювали, зв'язків, які були пов'язані не з тими людьми і місцями, які Бог ніколи не призначав для вас, або ви переросли їх. Бог вершить правосуддя і відплачує за те, що було незаконно вкрадено у вас за останні сім років, і швидко розкриває те, що було приховано від вас. Він завершує ваш сезон у Назареті, сезон поневірянь і застрягання, а також сезон безчестя і відторгнення від місця, яке ви любили, але відчували, що вас ніколи не любили у відповідь. Він завершує виконання завдань і досягнення мети, які раптово закінчилися без попередження, коли благодать зійшла на вас і ви почувалися розгубленими і намагалися знайти план своєї нової місії.
Часом ви відчували себе змученими і заціпенілими і були далекі від того спокою, який у вас колись був. Але прямо зараз Бог очищає вас від токсинів і змушує ваше серце знову жити і відчувати. Я чув, як Господь сказав: у мене для вас попереду сезон перемог, але ви не досягнете успіху, якщо я спочатку не позбавлю вас від втоми і глибокої душевної зневіри, які ви відчуваєте. Він позбавляє вас від уявних баталій, мук і потрясінь минулого сезону і приносить свободу вашому розуму, зцілення вашому тілу і відновлення вашій душі. Ви не досягли плато, не досягли своєї вершини і не були обійдені стороною. Ваші майбутні дні будуть кращими за попередні, і коли ви відчуєте, що ваші перегони закінчені, ви відчуєте у своїх ногах новий прилив сил, щоб знову бігти. Минулого сезону вам доводилося щосили триматися за Бога, тому що це був сезон неймовірних ударів і насмішок з боку гігантів з усіх боків, але в цьому сезоні ви впораєтеся з гігантами, які колись загнали вас у кут. У цьому сезоні ви зіткнулися зі стількома битвами, що програли свою битву і відчули, що всі ваші сили зникли. Але скоро ви прокинетеся і відчуєте, що ваше волосся починає відростати там, де його підстригли, і ви нахилитеся і знов піднімете своє приглажене каміння. Ви відчуєте відвагу завдати удару у відповідь, а у вашому дусі з'явиться прилив сил. І зі сльозами на очах ви зрозумієте, що Бог щойно вивів вас із колії поразки, в якій ви перебували. Шукайте моменти, коли я приходжу і відновлюю вас, почув я його слова. Ви дізнаєтеся про це, бо відчуєте, як з вас раптово зніметься багаторічний тягар турбот і накладних витрат. Ви не будете прокидатися мучені занепокоєнням, до вас повернуться сон і мрії. Відчуйте, що балаканина людей більше не привертає вашої уваги, радійте невідомому і більше не відчувайте страху. Це ваша година розставання зі старим і це початок нового. Якщо це щось означає для вас, знайте, що Бог прямо зараз проводить велику роботу у вашому житті, щоб підготувати вас до майбутнього сезону. Ісус звільняє вас прямо зараз. Він – нові двері і твій порятунок від минулого сезону і всіх завдань, які вели проти тебе війну. Він – твоя відповідь прямо зараз. Коли майбутнє здається невизначеним і коли ти можеш відчувати себе загубленим, ти можеш триматися за нього, обіймати його і знайти повну свободу. Зняв ношу я з плеч твоїх, від кошиків звільнив руки твої. Псалтир вісімдесят, сьомий вірш. Нейт Джонсон.